Скажіть, будь ласка, діти, чи були запитання по домашній роботі? Вони могли бути, тому не а, соромтесь задавати питання, якщо вони були.
Ні.
Не треба нічого розбирати. Ні? Так, ну добре, якщо запитань не було, то сьогодні ми з вами починаємо таку тему, як ділення натуральних чисел. І так, вибачте, вибачте, що сталося, куди ділася дошка. І так, запишіть, будь ласка, в ваших зошитах сьогоднішню тему і дату. Дата сьогодні в нас восьме, так? восьме листопада.
Вже восьме.
Листопада, так, вже листопад майже посередині. Класна робота, скоро новий рік.
Ялинку треба ставити вже.
Ну, через три тижні можна ставити. Класно.
Так.
А ви знаєте, який сьогодні тиждень?
Ні, не знаю, який.
сорок п'ятий тиждень.
Ого, а де це ви так підрахували?
На календарі у мене написано.
Ага, добре. Так, діти, подивіться, давайте згадаємо те, як ви давали означення, що таке ділення. Ну, взагалі, це операція обернена до операції множення. І, мабуть, в початковій школі вам казали таке правило, що означає число А поділити на число Б. Це означає знайти таке число С, що А дорівнює Б помножити на С. Казали вам таку, пра- таке правило?
Так.
Було, да?
Ні.
Давайте, якщо ні, давайте запишемо це правило у вигляді формули.
Так.
Ну, взагалі, b не дорівнює нулеві, так? Бо на нуль ми знаємо, що ділити не можна. Давайте також згадаємо, як називаються компоненти ділення. Так, хто хотів би сказати мені, як називається А, Б і С, хто пам'ятає?
Можна, можна?
Я.
Давай, Юлечка, тихо, тихо, Юля. Юля, слухаємо.
Е, А це, А це ділене, Б це дільник, а С це, це частка.
А, так, ділене, вірно, Б – це дільник, і С – це частка.
Дільник, частка.
Дільник, підпишіть, будь ласка, і це називається частка. Частка. Так, які правила ви пам'ятаєте? Ну, наприклад, ось дуже часто ці два правила плутають. Якщо ми нуль ділимо на число відмінне від нуля, то що це буде? Це буде нуль, так?
Нуль.
Нуль.
Ну, а не дорівнює нулеві теж треба записати. Обведіть це правило в рамочку. А ось на нуль ділити не можна. В мене були такі запитання в класі, а чому не можна ділити на нуль? Ну, взагалі, ні, це не буде нуль.
Бо буде нуль.
Взагалі, уявіть собі, що означає взагалі операція ділення, що ви якесь число ділите на якусь кількість частин. Якщо ви число поділите на дуже-дуже-дуже маленькі частини. Що ви отримаєте? Кількість таких частин яка буде? Нескінченною, так? Тобто ви не можете просто записати ще відповідь. Коли ви будете в десятому класі, вам відкриють таку таємницю, що на нуль можна ділити, це буде нескінченність. Але поки що до десятого класу ми з вами будемо завжди казати, що на нуль ділити не можна. Давайте ось так напишемо, а, поділити на нуль, перекреслимо і напишемо поруч. На нуль ділити не можна. Поки що. На нуль ділити не можна. Коли ви будете знати а, початки математичного аналізу, ви будете знати, що можна ділити, але це буде нескінченність.
Безкінечно, безкінечно.
Так. По, по росій-, російською безконечність. Так, тепер дивіться, якщо я А ділю на А, скільки я отримую? Якщо я число ділю на себе саме, то буде...
Один.
Так, Юля, не викрикуємо. А поділити на один, це буде А, так? Це вам відомі речі, давайте їх теж запишемо. І далі продовжимо на практиці використовувати е, операцію ділення. Згадаємо, як ви ділили багатоцифрові числа. Коли ви все це закінчите, так, ми зробимо наступне. Я не буду відкривати підручник, нам буде зручніше, якщо ми будемо писати а, на дошці. Номер чотириста п'ятдесят сім. Операцію будемо згадувати ділення в стовпчик. Це не дуже важка операція, але дітям вона дається складніше, ніж попередні три операції – додавання, віднімання та множення. Тому що треба вгадувати, по скільки ж взяти. Так, я бачу, що деякі діти підняли руку, я бачу всіх. А, не запитувала давно, ну так, давно. Є діти, яких я взагалі давно не запитувала. А, я знаю, що там...
А в мене питання.
Так, яке питання, Віка?
А чому тільки в математиці зні... ну, знімають відео?
А ти знаєш, просто вчителі не вміють це робити, але у нас дуже скоро буде педрада, я буду їх вчити, як це робити. А я вам хотіла підказати, знаєте що, ви ж теж можете записувати всі уроки, які ведуть вчителі. У вас же теж є кнопка запису.
Так.
Ви
Так.
Так.
можете домовитись, наприклад, що хтось з вас, хто завжди відвідує уроки, записує ці уроки, я вам теж можу показати.
Только учитель сначала должен разрешить это делать.
Так, ну так ви домовтесь з вчителем, і ви можете розміщувати їх в Ютубі.
Е, Це треба, щоб.
Закрыться.
Діти, давайте так, зараз це не тема нашого уроку, якщо ви хочете, наприкінці ми це обговоримо, але зараз давайте згадувати, як ми виконуємо операцію ділення. Так, я бачу, що відповідають завжди одні й ті ж самі. Давайте Костя Галіза давно не відповідав, і я давно вам не виставляла оцінки в електронний журнал. Прошу вибачити, виставлю сьогодні все це. Так, будь ласка. Е, так, відповідає в нас Костя. Будь ласка, Костя, нагадай, як ми робимо операцію ділення в стовпчик. Беремо перші дві цифри. Ми ділимо на двоцифрове число.
Так.
п'ятнадцять менше, ніж тридцять шість, тому треба взяти по три.
Треба взяти сто п'ятдесят чотири.
Так, ви теж таку дужечку малювали, так?
Так.
Так.
Так, якщо вас вчили, малюйте, якщо не вчили, можете не малювати. Ні, деякі точечку ставлять. І ось тут треба вгадати, по скільки ж треба взяти. Я теж хотіла нагадати а, так, ну, такий спосіб е, приблизити число тридцять шість до якогось круглого числа. До якого воно близько? До сорока, так?
Так, до сорока.
Ну от якщо сто п'ятдесят чотири ми б ділили на сорок, майже по чотири, так? Може по чотири, а може по три. От давайте спробуємо по чотири усно. три на с-, тридцять на сорок – сто двадцять, і шість на чотири – двадцять чотири, сто сорок чотири. Менше, ніж сто п'ятдесят чотири, тому по чотири буде якраз гаразд. Так, можете, е, робити просто традиційне множення шість на чотири. двадцять чотири, чотири пишемо, два запам'ятали.
А яке наступний приклад робити?
Е, Далі з цього номеру давайте робимо такі. З першого по, по четвертий включно, потім шостий і восьмий.
Потім
Так, тобто а, тут буде сто сорок чотири, я записую.
сто сорок чотири.
Так, далі що ми робимо? Шукаємо остачу, так?
А, да- далі зносимо десять. А, і додаємо, так, зносимо вісім.
Остача десять і зносимо вісім, зносимо по одній цифрі.
Дорівнює сто вісім. Е, треба, ну, ми мож, е, треба далі сто вісім поділити на сорок шість. Можемо взяти по три.
Так, давайте спробуємо по три. Можна ще по останній цифрі зрозуміти, що там буде трійка, так? Бо шість на три – вісімнадцять, на вісім закінчується.
Ага. три на тридцять це буде дев'яносто, і три е, на шість – вісімнадцять. дев'яносто плюс вісімнадцять дорівнює сто вісім.
Буде сто вісім, так. Тобто Костя об-, о, перемножив таким більш зручним способом, е, рівно сто вісім ми отримали. Добре, беремо другий приклад. Так, діти, опускаємо руку, Костя відповідає перші чотири приклади. А, ви краще під-, е, працюєте самостійно. дві тисячі шістсот шістдесят вісім треба поділити на п'ятдесят вісім.
Так, по скільки ж тут можна взяти?
А б- Беремо двісті шістдесят шість. А, треба а, е, двісті шістдесят шість поділити на п'ятдесят вісім. А, можемо взяти,
Ну, дивіться, якщо б ми взяли по п'ять, буде двісті п'ятдесят плюс сорок, двісті дев'яносто, багато.
можемо
По п'ять забагато, тому беремо по менше, п'ять по чотири.
по чотири.
Давай спробуємо по чотири. Так,
п'ятдесят, п'ятдесят помножити на чотири це буде двісті, і чотири помножити на вісім це буде тридцять два. Е, ро- Дорівнює двісті тридцять два.
отримуємо двісті тридцять два. Якщо вам зручніше множити з традиційним способом, робіть так. Так, будь ласка, віднімаємо.
Е, тридцять шість відняти два, це
шість відняти два буде чотири, так?
це буде чотири, так.
шість відняти три це буде три. Так, ну і двічки вже нічого нам не дають.
три.
Тобто остача тридцять чотири.
Дорівнює три, чотири. Так, чотири.
Зносимо вісім.
Вносимо вісім.
По скільки ж тут можна взяти?
Е, можна, е, можна тут взяти по, по шість.
Давайте спробуємо по шість. Так, що ми отримаємо?
шість помножити на п'ятдесят це буде триста, і шість помножити на вісім це буде е, сорок вісім. Е, триста плюс сорок вісім дорівнює триста сорок.
триста сорок вісім. Тобто ми все вірно взяли і закінчили операцію ділення. Так, добре. Третій приклад я напишу поруч з першим. В третьому прикладі у нас така умова: п'ятдесят п'ять, ні, п'ять тисяч п'ятсот шістдесят два треба поділити на вісімнадцять. Так, тут скільки ми візьмемо? Перші дві цифри, так? п'ятдесят п'ять більше, ніж вісімнадцять.
Так, п'ятдесят п'ять від...
Так, по скільки ж можна взяти?
Е, тут можна взяти по чотири. Ой, по три, по три.
По три, так, три на вісімнадцять.
три на вісім, три на десять це буде тридцять, і три на вісім це, е, це, е, це буде двадцять, е, двадцять чотири, і тридцять плюс двадцять чотири це буде п'ятдесят чотири.
Так, тобто п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять віднімаємо п'ятдесят чотири, що ми отримаємо?
Е, остача шістнадцять.
А чому шістнадцять? один. Остача один, зносимо шість.
Ну, ой, а дорівнює остача один, і множимо шість.
Тут будьте уважними, ми можемо зносити тільки по одній цифрі. Ми знесли шість і шістнадцять менше, ніж вісімнадцять. Що ми повинні тут поставити в частці?
нуль, так?
Е, нуль, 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 нуль.
Тобто, якщо ми знесли цифру а, і а, дане число менше, ніж ділене, то ми ставимо нуль і зносимо наступну цифру.
А четвертий робити, четвертий робити.
Так, так, ви ж бачите, з першого по четвертий. По скільки тепер можна взяти? Тут подивіться на останню цифру.
Тепер можна взя- е, взяти по, е, тепер можна взяти по дев'ять.
По дев'ять. А, дев'ять на вісім закінчується якраз на двієчку, так? Це буде сімдесят два.
Так, так.
Так.
сімдесят два. Е, дев'ять.
І дев'яносто плюс сімдесят два це і буде сто шістдесят два, так? Тобто тут буде націло. І бачите, з цим нуликом, будь ласка, не помиляйтесь.
Я забув, а чому нолик ставити?
Дивись, коли ми отримали остачу один, ми знесли тільки одну цифру. Число шістнадцять ми зносимо по одній цифрі. Якщо число менше, ніж те число, на яке ми ділимо, то ми в частці ставимо нуль і зносимо наступну цифру.
Так, я
Згадав, так? Добре, так, і Костя ще один четвертий приклад коментує. тридцять.
А ви там написали сто, е, сто шістдесят два додати сто шістдесят два.
Ой, вибачте, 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 відняти. Чому я не відняти?
Відняти.
Так, а три тисячі шістсот сімдесят два треба поділити на тридцять чотири. Так, будь ласка, Костя.
Е, мож- можемо взяти по одному.
По одному, так.
Е, три- е, один на тридцять це буде тридцять, і один на чотири це буде чотири. тридцять чотири.
Так.
Я зробив четвертий, робити п'ятий.
три,
Шостий і восьмий. Бачите, тут написано, які номери ви робите. Так, остача двійка, зносимо одну цифру сім, так?
значить, дві, два, сім. Так.
двадцять сім менше, ніж тридцять чотири, тобто не ділиться.
Ми
Що ми пишемо в частці?
ставимо, ставимо нуль.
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 Так, і зносимо двійку.
І зносимо двійку.
По скільки тут?
А тепер ми можемо взяти по вісім.
Мабуть, по вісім, давайте спробуємо, бо, по-перше, тут велике число, і чотири на вісім закінчується на цифру два, тридцять два буде, так?
вісім помножити на тридцять, е, е, вісім помножити на тридцять це буде е, двісті сорок, і, і вісім помножити на чотири це буде тридцять два, е, і двісті сорок додати тридцять два це буде три- е, двісті сімдесят два.
двісті сімдесят два. Так, добре, Костя. Так, Костя, використовуєш зірочки якісь в тебе?
Так, використовую. Використовую.
Одну чи дві?
Е, а в мене була жена. Чи ні?
Дві в тебе тут намальовано в мене.
А, е, одну використовую. Одну.
одинадцять. Так, Галіза одинадцять. Добре. Так, е, бачу всіх, хто хоче відповідати, але є такі, от Ковальова Даша хоче відповідати, мені здається, що я давно її не запитувала.
Я теж давно не відповідав.
І це сказав хлопець, який хоче, щоб його визвали. Ну, давно це як давно? Давно це декілька уроків, а є діти, яких я взагалі не запитувала жодного разу.
Або,
І так, ми робимо,
або чорну диру.
а, діти, все, не обговорюємо, у вас буде е, скоро самостійно, там ви зможете всі показати свої знання. Ковальова Даша, всі отримують оцінки. Е, і так, шістнадцять тисяч сімсот двадцять вісім ми ділимо на шістдесят вісім. Дашуля, оскільки тут можна взяти? Даш, можеш відповідати? Якщо ні, тут а, Платон нас можеш, так?
Так, могу. Можу.
Давай. Оскільки, скільки цифр треба взяти? Дві мало, так? Тому беремо три.
Три.
Так, далі.
Е, б, м, беремо по одному.
По одному буде малувато, по два.
По двом, двом.
По три буде багато, по два в самий раз.
Два буде.
Давайте візьмемо.
Е, шість помножити на два, е, шістдесят помножити на два буде сто двадцять.
Давай так. Так, і вісім на два – шістнадцять.
вісім помножити на два – шістнадцять. А сто двадцять плюс шістнадцять – сто сорок шість.
Ні, сто тридцять два. сто тридцять два, але дивись, якщо тобі так важко о, усно, можна традиційно е, множити вісім на два, шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятали. шість на два – дванадцять, і один – тринадцять. Якщо так зручніше, можеш не так, як Костя. Костя множив спочатку десятки, а потім е, одиниці і додавав. А можна так, ось, як ви завжди множили. Ну і тепер знаходимо різницю. Так.
Е, сім відняти шість буде один.
Відняти. Так.
шість відняти три – дев'ять.
Як дев'ять? Відняти три. Не додати. три буде, так?
три.
Зносимо далі одну цифру. триста дванадцять. Ось десь, в- якщо було триста на шістдесят, це було по п'ять, але в тебе там е, шістдесят вісім, по п'ять багато буде.
Знос.
Давай спробуємо по чотири, так?
Угу. Е,
вісім на чотири.
вісім на чотири – тридцять два, два пишемо, три запам'ятовуємо. шість помножити на чотири буде двадцять чотири. І ще три, тридцять, двадцять, двадцять сім.
двадцять, двадцять, двадцять сім. двадцять чотири плюс три – двадцять сім. Так, знову я хотіла плюс написати. Так, віднімаємо. Що це буде?
два відняти два буде нуль.
Так.
один ми не можемо відняти ві- від семи. Беремо один десят, одну соту.
Так, і одинадцять відняти сім, це буде.
одинадцять відняти сім буде чотири.
Так, добре.
Спускаємо вісім.
Так, оскільки тут можна.
Ем,
Що закінчується на вісім, що ділиться на вісім? Які числа?
шість закінчується на вісім.
шість на вісім – сорок вісім, так?
Так.
Ну, давайте візьмемо по шість. шість на вісім.
Е, шість на вісім – сорок вісім. вісім пишемо, чотири запам'ятовуємо, шість помножити на шість – тридцять шість, і ще чотири – сорок.
Угу. Так, тобто е, рівно націло і поділилося. Добре, восьмий приклад, там вже більш великі числа. дев'ятсот шість тисяч сто дев'яносто два ми ділимо на число сто двадцять шість. Ділимо на сто двадцять шість. Ну, тут перші три беремо, так?
Так.
Ну, по дев'ять буде дуже е, забагато. Давайте менше, чи вісім, чи сім.
М, е, по шість.
Мабуть, да, та, по шість. А, дивіться, вам показували, що можна перевірити, так? сто двадцять шість на шість. Давайте перемножимо. шість на шість.
шість на шість – тридцять шість, шість пишемо, три запам'ятовуємо, два на шість – дванадцять, і, щ- і ще три – п'ятнадцять.
три. п'ять пишемо, один запам'ятали.
Е,
один до шість, шість, і ще сім. А, ні, дивись, по шість буде мало, бо остача буде а, десь приблизно сто п'ятдесят, більше, ніж частка. Тому треба взяти по сім. Давай візьмемо по сім. Давайте тут уже будемо відразу писати. <clears throat> шість на сім.
шість на сім буде сорок два, два пишемо, чотири запам'ятовуємо, два помножити на сім – чотирнадцять, і ще чотири – вісімнадцять.
Так.
вісім пишемо, один запам'ятовуємо. один на сім буде сім, і ще один – вісім.
Так. Так, чому дорівнює остача? шість відняти два – чотири, десять.
нуль відняти вісім ми не можемо, беремо один десяток. десять відняти два буде два.
Угу. Так, зносимо один.
Зносимо один.
По скільки ж можна тут взяти?
По один.
По одному, да? По два буде двісті п'ятдесят два. Тобто тільки по одному. Ну, на один дуже просто число помножити, просто його переписати, так? Так, тепер віднімати.
один відняти шість ми не можемо, беремо один десяток.
Угу. Так, одинадцять відняти шість.
одинадцять відняти шість буде п'ять. три відняти два – один. І два відняти один – один.
Так, сто п'ятнадцять зносимо ще дев'ять. Ну, тут побагато. Тут десь по дев'ять треба брати, мабуть, так? Бо це число близько було до ста двадцяти шести. Давайте спробуємо по дев'ять взяти. шість на дев'ять.
шість на дев'ять – п'ятдесят чотири. чотири пишемо, п'ять запам'ятовуємо.
п'ять запам'ятала, да?
два помножити на дев'ять буде вісімнадцять, і ще п'ять, два, двадцять три.
Так, три пишемо, два запам'ятали.
три пишемо, два запам'ятовуємо.
Так.
один помножити на дев'ять – дев'ять, і ще два – одинадцять.
Бачите, близько дуже, так? Тобто ми вірно взяли по дев'ять, знаходимо остачу. дев'ять відняти чотири – це п'ять, і тут
п'ять відняти три – два, і все.
і все так. Тепер зносимо двійку, і тут вже фінальний етап. По скільки можна взяти? Рівно
По два.
по два. Так, і це буде двісті п'ятдесят два. Так, і отримали сім тисяч сто дев'яносто два. Так, Дашуля, в тебе такі були більш великі приклади. А, так, маб-, чи були зірочки? Ось я дивлюсь. Мені здається, що...
О, я забула скинути те, то завдання зірочкою, коли ви його здавали.
Ну, давай скидую його, і я тоді поставлю, перевірю, поки що десять, так? А потім я написала десять плюс, якщо я перевірю.
Ольга Ростиславівна, можна дещо сказати?
Давай, давай.
Я останній раз відповідав двадцять п'ятого жовтня.
І що я не... А, я зрозуміла. На- Е, давай тоді е, ти, Нікіта, будеш відповідати.
Ви мені обіцяли, ви ж...
Не обіцяли нічого, чотириста п'ятдесят дев'ять. Так, слухаємо Нікіту.
Я три уроки вже як не відповідала.
Три. Я ще раз повторюю, а ось бачите, у Нікіти там така є статистика, двадцять п'ятого жовтня, а зараз яке листопада?
В школі.
Так, дивимось. Дивіться, давайте в наступному номері згадаємо, як ми ділимо числа з нуликами. Перші три приклади можна взагалі усно зробити. Ну, але ми записуємо, але не будемо в стовпчик. тридцять чотири мільйони двісті п'ятдесят тисяч треба поділити на число десять. Давайте згадаємо, якщо ми ділимо, наприклад, на десять, на сто, на тисячу, що буде відбуватися?
Я...
Ми просто
Забираємо нулик, нулик,
Ми, від, ми з
закреслюємо,
нулик забираємо.
кінця збір, забираємо один нулик.
так, можна навіть ось так закреслити олівцем, так, і просто це буде число три мільйони вже, да, чотириста двадцять п'ять тисяч. Тобто, якщо ми ділимо на число на одиницю з нуликами, ми просто ці нулі закреслюємо і в діленому, і в дільнику. Так, слухаємо Нікіту, що ми отримаємо? тридцять чотири мільйони, ті ж самі, а, двісті п'ятдесят тисяч. Тепер ми ділимо На число тисяча.
А це вже ще перший, так?
Це вже другий на тисячу.
А, угу.
Скільки нулів ми тут закреслюємо?
Е, ми закреслюємо три нулі, і в нас виходить е, зараз тридцять чотири тисячі двісті п'ятдесят.
Так, згодна.
Так.
Записуємо все це. Третій приклад. Ті ж самі тридцять чотири мільйони двісті п'ятдесят тисяч. В даному випадку ви вже ділите не на тисячу, а Нікіта мені скаже, на яке число. Яке число я записала?
Е, на десять тисяч.
На десять тисяч. Скільки нулів закреслюємо?
Ми закреслюємо, по-перше, ми закреслюємо чотири нулі, і це в нас буде три тисячі чотириста двадцять п'ять.
Тобто це число втратило всі свої нулі.
Так.
Так, а тепер дивимось такий приклад. двадцять п'ять тисяч шістсот треба поділити на вісімдесят. Теж давайте згадаємо. Якщо я число з нуликами ділю на число з нуликами, не обов'язково тут один з нулями, а просто число з нулями ділю на число з нулями. По рівній кількості нулів можна закреслити, так? І давайте перепишемо, це буде те ж саме, що дві тисячі п'ятсот шістдесят поділити на вісім.
Так.
Якщо можете, зробіть тут усно, тут не важко. Дивіться, двадцять п'ять на вісім, двадцять чотири найближче, це три, так? Остача буде один.
Так, остачу один.
Значить,
Далі ми ділимо, а, це ми двадцять п'ять. Далі ми ділимо, е, остачу спускаємо та е, шість ще спускаємо, умовно.
п'ятнадцять на вісім
І це буде зараз.
скільки?
Там скільки остачі я вже...
От давайте, якщо важко, будемо ділити нижчий стовпчик.
Так, давай, давайте стовпчик спробуємо.
Так, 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 щоб не помилитися, не важко поділити стовпчик, так?
На всякий случай. Так.
Беремо по три, як ми сказали, буде двадцять чотири, так?
шість нуль на вісім. Так. Це буде остача один.
Остача один, зносимо шість.
І спускаємо ще щас, е, спускаємо шість. Це шістнадцять поділити на вісім, два. Мі-, відняти шістнадцять, е, це буде нуль. І нуль ми просто переписуємо у частку.
Так, цей нуль ми зносимо, да, ми кажемо.
Так.
Отримаємо число триста двадцять. Так, добре, п'ятий приклад. У нас мало часу, давайте ще п'ятий візьмемо. Ну, п'ятий дуже просто буде, бо ми виконали четвертий, а він на нього схожий. двадцять п'ять тисяч шістсот поділимо тепер на вісімсот. По скільки нулів тут можна закреслити?
Е, тут треба два нулі закреслити.
Ну, два, так, і там, і там. І це буде те ж саме, що двісті п'ятдесят шість поділити на вісім.
Так. Так, я зараз перепишу.
Так, так.
Даємо два нулі.
А вона там написала двісті п'ятдесят вісім.
двісті п'ятдесят.
Ой, вибачте, двісті п'ятдесят шість. Так, скільки це буде?
Ділити на вісім, давайте. Е, а, там та, теж такий же приклад, так.
А ми ж ділили тільки що, так?
Е, триста двадцять.
Ні, тридцять два, там же ми нуль не зносимо.
А, ні, вже е, відняти нуль, це тридцять два. Так, тому що нуль ми забираємо.
Так. Так, добре. Так, тепер домашнє завдання, яке ви берете на завтра. Зі старого підручника ви берете два номери, чотириста п'ятдесят восьмий, згадуємо таблицю множення обов'язково, чотириста шістдесятий і завдання з зірочкою, а, задача від мудрої сови чотириста п'ятдесят три. чотириста п'ятдесят три. Так, а, Нікіта, чи використовуєш ти зірочки? Скільки?
А скільки в мене там?
Зараз подивлюсь. Так, ну, в тебе е, три зірочки. Дві використовуєш.
У мене три, але я вам ще скину цю, те, що ви нам давали Х.
Так? Ну, так, добре.
Е, я використовую, давайте дві.
Добре, тоді я закреслюю дві, в тебе ще залишилось дві. Добре. Так, я вам е, бажаю гарного, мирного дня без е, повітряних тривог. До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.